Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ну, тепер сенсаційне дослідження британських вчених, і будемо розбиратися, наскільки воно правдиве. За добу при кімнатній температурі кількість бактерій у багаторазовій пляшці зростає з 75 тисяч до 2 мільйонів. І це звичайні напої. Якщо брати там цукрові напої, якісь солодкі, то там взагалі просто в геометричній прогресії збільшується.
Бо це рай для бактерій, для грибків, для всього такого.
Абсолютно, абсолютно. Зараз подивіться, як це впливає на здоров'я, а потім або спростуємо, або підтвердимо цю теорію британських вчених.
Ви прагнете випивати свою норму води. Носите скрізь багаторазову пляшку, але з кожним ковтком кількість бактерій у ній зростає. А це може вже не так позитивно впливати на організм. Карл Бенке, експерт з харчової безпеки університету Пердью США, заявив, був шокований після того, як побачив стан паперових рушників, якими протер пляшку зсередини. Вони були брудні. До цього моменту вчений був впевнений, пляшка ідеально чиста. Також дослідження, проведене в Сингапурі, показало, популяція бактерій в пляшці зросла з 75 тисяч на мілілітр води до 1-2 мільйонів. І це лише за добу при кімнатній температурі. В людському роті зазвичай живе від 500 до 600 видів бактерій, і кожен сьорб допомагає їм переміститись в пляшку. Ще одна причина, чому бактеріям так добре розмножуватись – наявність у пляшці будь-чого, окрім прісної води. Всі напої, які містять цукор, можуть стимулювати ріст будь-яких бактерій або цвілі. Опитування, проведене вченими, показало, що понад половину з 90 учасників діляться пляшкою з іншими, а 15% ніколи не чистили свої пляшки. Але дослідники наполягають, регулярне та правильне чищення пляшок – єдиний спосіб бути впевненим, що разом з водою ви не вживаєте величезну кількість бактерій. Миття холодною водою тут не допоможе. Рекомендовано мити багаторазові пляшки гарячою водою понад 60 градусів. При такій температурі гинуть більшість хвороботворних мікроорганізмів. А ще потрібно використовувати рідину для миття посуду. Перед тим, як промити гарячою водою, варто залишити пляшку на 10 хвилин, а після полоскання дати висохнути на повітрі. Вчені наполягають, пляшку потрібно мити після кожного використання або принаймні декілька разів на тиждень. І не чекати, поки з'явиться неприємний запах.
Отже, чим може обернутися для людини користування немитими пляшками для води, спитаємо зараз у експерта, яка з нами на зв'язку. Це кандидатка біологічних наук Тетяна Козицька. Пані Тетяно, вітаємо вас. Чи справді бактерії, які живуть в багаторазових пляшках, є небезпечними для здоров'я?
Вітаю вас. Більшість бактерій, які мікроорганізмів, скажімо так, тому що там не тільки бактерії, звичайно, які живуть, які можуть бути в пляшках, вони, в принципі, не становлять серйозної загрози для здорових людей. Але серед безпечних мікроорганізмів туди можуть потрапляти і патогенні мікроорганізми, це по-перше. По-друге, навіть непатогенні, або як ще існують умовно патогенні мікроорганізми, вони можуть впливати на нашу мікрофлору. А будь-який притомний дієтолог чи гастроентеролог скаже, що наш мікробіом для нас дуже важливий, особливо шлунково-кишкового тракту, тому що у нас в шлунково-кишковому тракті знаходиться величезний пул імунної системи, скажімо так. Відповідно, якщо пляшку лишати і там будуть розмножуватися сильно мікроорганізми, це може спричинити і розлади шлунково-кишкового тракту, і репродуктивні проблеми, і навіть неврологічні розлади. Навіть існують дослідження, які показують, що в пляшці можна знайти більше мікроорганізмів, ніж на сидіннях унітазу.
О Боже.
Я вам більше скажу, навіть якщо ви попили чай, і там утворилася така плівочка на поверхні, це прекрасне середовище для розмноження бактерій, тому цей чай треба теж виливати і не варто його пити.
Тетяно, очищення трубочок, кришечок, пляшечок допоможе якось усунути цю проблему?
Пляшечок.
Звісно, але тут або треба користуватися спеціальними режимами посудомийки, але ми розуміємо, що це далеко не у всіх є, тому це треба використовувати обов'язково гарячу воду, і так, як у вас було сказано в сюжеті, і старий добрий йоршик, та, щоб добре-добре чистити пляшку механічно.
Угу.
Тетяно, спасибі вам. Тетяна Козицька, кандидатка біологічних наук, підтвердила теорію про те, що, власне, немиті пляшки, які довго стоять в кімнатній температурі, можуть призвести до достатньо серйозних захворювань, в тому числі до захворювань кишкового тракту. Миття, правильне миття може частково цю проблему усунути. Спасибі. Йдемо далі.
Обов'язково з гарячою водою.
Ну,
Так, рухаємося далі, друзі. І, як і обіцяла, зараз коротко до ваших коментарів. Просто такі привітання прилітають, що я не можу не зачитати, але за мить до вас повернемось і тоді вам декілька добірок покажу.